Україні Христос народився, весь народ радіє. Ми прибули, Господарю, до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Ка Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус мале дитя благословить ваше життя. Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Не, не. Ой, так ми ж не самі прийшли. Ми козу з собою привели. Дозвольте козі розгулятися. Волого <клухи> коза, голосіра я. Де коза ходи, там жито тородить, де не буває, там вилягає, де козак тут, -ту, там жита сімку. А у сосниці всі хлопці-стільці лили козу, право євушком, право євушком, саме сердечко. Путь. Ой, лишенько, що робити? Треба ж козу треба, рятувати. Ну, треба лікаря викликати, а чи є серед нас лікар? Нема лікарів, мабуть, всі на виклику. Нічого, ми звернемося до нетрадиційної медицини. Давай, коза, ставай, сіра я, Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Христос рождається, славі мого, миру! Щастя.